Я дуже вдячна пані Ірині за цю збірку. Знаєте, я думаю, що ніхто б інший так би її не зробив. Бо ні я, ні інші люди, вони кожен би по-своєму вибирав з Юриних літературних творів або з його статей ці вибірки. Ірина їх так зробила чудово, вона так все підготувала, що коли я перший раз прочитала, знаєте, ми 35 років з Юрою разом прожили, я його знала, ну просто досконало, я все знала про нього. І коли я побачила, прочитала цю книжку, Ірина так її сформувала, що я для себе відкрила нового Юрія Іллєнка. Знаєте, завжди казали, що Юра – видатний син українського народу. Це дійсно так. Бо він так любив Україну, так любив творчість, яку він всю присвячував Україні. А тут я зрозуміла, ну, вибачте, я відчула, що це вже був не син, коли цю книжку прочитала, а це вже батько українського народу. Знаєте, в нього була така лекція 5 років тому в Києво-Могилянській академії, яка називалася «Місце пророка вакантне». Так от, я коли прочитала цю книжку, я думаю, що після смерті Юриної оце місце пророка вакантне він зайняв.